Хей, всім привіт, друзі! Ви на каналі Evil Pupsik. Сьогодні я вам розкажу, як грати на Кінгове, невеличкий гайд на Кінга. Всім приємного перегляду. Погнали! Розкажу так, Кінга в восьмій частині дуже сильно спростили, і з-за цього Кінг дуже став сильний. Не так, як було в сьомій частині, що щоб вивчити якийсь input, то тобі треба було задрачувати його. В tekken8 такого більше нема. Да, вам все одно прийдеться вивчати цей input, вчитись важким інпутам, но це настільки це все спростили, що тепер це все занадто просто і легко. І тому із-за цього Кінг дуже сильний став в tekken8. Поговоримо про паніші. У Кінга є два паніші: 1-2, 2-1. 12-кадровий паніш, назад 1-2. 13-кадровий паніш, тут тільки один, це четверка. 14-кадровий паніш, тут є їх два. Назад 2-1. Так же само діагональ 1-2. 15-кадровий паніш — це hopkick, який виходить на комбінацію. Також є 15-кадровий паніш, який переходить в heat. While standing паніші у нас є четверочка. 14-кадровий while standing punish — це 2-2. 15-кадровий while standing punish, діагональ 2. Якщо ми вже зачепили систему heat, то давайте вже про неї поговоримо. Система heat в Кінга дуже сильна. В tekken8 вона знаходиться в топ-5, тому що heat система у нього відновлюється. Якщо ми зробимо, от бачите, як у всіх закінчується цей. Ну якщо ми зробимо якийсь важкий захват, то heat система зразу відновлюється. От, ви бачили, зелена смужка така. Якщо розбігтися теж, і от його може heat система стільки триматись, допоки ви будете робити захвати. В Кінга є багато опцій, щоб зайти в heat. Це через Jaguar Stance, захват. Вперед-вперед 2, потім захват. І діагональ назад 1 плюс 2, 2. Це з броньою перехід в heat. Він допомагає, коли вас пресують. От, вас пресують, ви перейшли в heat. Вперед 2-3 теж перехід в heat систему. Лайфхак: якщо ви переходите в heat систему, ви можете буферити захвати, і його не видно, що ви ввели інпути захвати. Но так же само противники можуть що правильно, можуть присідати. Як тільки ви переходите в heat систему, бачите, що противник присідає, ви б'єте мідовими атаками. Давайте поговоримо, як правильно грати на кінгове. На кінгове правильно грати — це виводити противника на мідовими атаками, щоб він стояв, щоб ми могли йому робити захвати, а він уже там угадував. Чому саме захвати, я поговорю уже пізніше вам трошки. Я розкажу, чому в tekken8 захвати кінга поломані і дуже сильні, вони прям дуже сильні. І тому треба старатись противника виводити на мідові Атаки, щоб він йшов в хід. Як, ну, от, самий прекрасний момент це може бути вот. Ну, це хай удар. Вот, ми стараємося бити локтем вниз. Далі у нас є прекрасний удар груддю, плюс 7, якщо ми попадаємо. В нижні удари вниз 3. От, low ми б'ємо. І ми ламаємо якби цей. Ми так же само можемо робити захвати з цього. Ми гоп, у нас плюс 9. Так же само ми можемо робити оп, відкинути, захватики. І старатись робити так, щоб противник завжди стояв мідовими атаками, щоб ми мідовим його кошмарили. Так же само можна зробити вперед 2, потім захват, там плюс 2 фрейма виходить. Або робити так, як от, мідові атаки. Можна так же само ударити дальніми атаками є. Теж хороші дальні атаки. Що ми можемо робити? Якщо нас противник любить віфати, то ми стараємося робити крутилку. Но не тримайте крутилку занадто довго, тому що кінг може упасти. Він просто закрутиться. От ми робимо крутилку, ну. І тут іде full combo. Зрозуміло, далі. Ми стараємося бити по нижнім. От стараємося, от бачите, противник вже думає, що ми зараз будемо розбігатись, ми даємо мідовим атаки, тут теж, якщо попадає, на контрхіт, 43 урона. Давайте контрхіт включимо. Включили. Ну, бим. Бачите, урону тут просто буде колосально. 55 урону. А тут 44. І от отак ми комбінуємо. Б'ємо, бим нижні атаки, потім пум, тут же 15 кадрів. Так же само у нас є пригалка, як я її називаю, вона є дальня. Ви можете просто здалека пригати. І тут так же само йде на комбінацію. Крашите нижню атаку, урону просто дофігіща. Но старайтесь так пригати, щоб це було зненацька, тому що це сайдстепається. Тому стараємося це не дуже так часто використовувати, а так сайдстепати. Так же само стараємося виводити противника хай ударами, так щоб якщо контрхіт, якщо ви бачите контрхіт, зразу двойку тиснете. От. Тут нема нічого важкого. <clears throat> Далі у нас є прекрасний удар з захватом в кінці. От, бачите, тут є пум і мідовий. Якщо попаде в противник захоче нажати, то ви попадете і зробите йому захват. Тут можна затримати його. Якщо затримувати, то велика ймовірність, що противник щось нажме. І потім пум.
Зараз я вам трішки покажу гарантованих атак, які можна використовувати. Вниз 3 ви можете зробити захват. Тут 48 урону, але якщо просто діагональ зробити, то діагональ вниз просто відпустити, то він зробить просто викидить його, і це буде 50 урона. Вниз, діагональ вниз 4. Тут треба вспіти підбігти і зробити захват. Тут уже 56 урона. Тут вам просто треба встигнути підбігти, і тоді зробиться повністю комбінація. Тут потрібен таймінг. Running 1. Якщо зробити, то ви можете встигнути підбігти до противника і зробити так же само захват. Ну, можна просто зробити так, це гарант, тому що там можуть розірвати захват. Підбігаємо, бехкаємо mid. Зараз поговоримо про Jaguar Stance, це пробіжка. Стараємося її використовувати десь в атаках, а не просто так, тому що вона дуже сильно сайдстепається, вона просто легенька, Кінг біжить просто по прямій. Навіть якщо у вас сайдстепнули, то стараємося бити тройкою. От ми б'ємо, тому що це іде кругова атака, вона попадає взагалі кругом, там не сайдстепнеш. Якщо ви бачите, що противник вас мешить або ще щось, то от є прекрасний mid. Вверх діагональ 3 плюс 4 є прекрасний, який теж переводив stance, але ви можете просто зробити броню, не бігти Ягуара Stance. Стараємося виходити в Ягуара Stance, даємо mid, і там йде гарант. Но саме найбільше часто це використовуємо от цю атаку, а не інші, тому що якщо виконувати цю, то ви, як правило, сайдстепають, якщо робити захват, то теж сайдстепають. Безполезний хай теж, він присідається або ще щось. Нижня атака, от саме теж нормально можна зробити, але вона так само сайдстепається. Поговоримо heat, коли вже буде Jaguar Stance. Коли ви знаходитеся в heat і у вас є Jaguar Stance, то ви маєте, у вас є броня, і ви біжите, вам ще на все пофіг. Вам лише можуть дати нижню атаку. Но ви можете використовувати це. От ми робимо. І зразу робите, б'ємо mid, він ніяк не сайдстепне, тому що у вас плюс 12 кадрів. На плюс 12 кадрів вас ніхто не сайдстепне. Тому ми нажимаємо mid 1. Зараз б'ємо.
От, mid 1, все. От оце вам потрібно. І ви даєте там, якщо попадаєте, якщо ви знаєте, то як ви попадаєте, ви можете зробити комбінацію. Або просто підбігти, бахнути так. Чому захвати в tekken8 дуже сильні? Тому що реалізований контрхіт. Якщо Кінг попадає своїм захватом в контрхіт, то він іде гарантований. Зараз ви будете бачити, от зараз буде от отакий звук, все, ви не можете ніяк його розірвати, тому що це йде вже гарантований контрхіт, захват. Ми зараз я включу вам дисплей. Як бачите, я зараз буду старатись рвати його. Давай зроби захватик. От, я починаю його рвати, але я його пірвати не можу, тому що це контрхіт захват. Ну, як ви знаєте, у Кінга є крутилка, Giant Swing. Так же само є running з місця. Як це всього навчитись? Я колись вчився як. Ми підкидував я противника і старався зробити захвати. Перше, що вам треба навчитись, це виконувати з місця. Це назад, вперед, тобто вперед, і робимо захват. Як бачите, інпути дуже легко вводяться, не так, як в Tekken 7. Так же само є двойка. Ми стараємося робити, потім ми робимо, підкидаємо і стараємося робити running з місця противника. І так з кожним разом збільшуємо собі інтенсивність, щоб ви могли навчитись правильно виконувати ці захвати, щоб ви навчились їх швидко виконувати. І у вас тоді не буде ніяких проблем із захватами водою. Що ви ще можете робити під час захвату? Ви можете робити от отакі рухи, щоб заховати свій захват. От ви робите отакі рухи, ви даєте назад, ви якби назад ви даєте, щоб зайти в блок, або сайдстепаєте, от тако, назад, вперед трішки. І ви тоді зможете робити якісь захвати, тому що, щоб заховати захват, ви маєте сховати його із анімації, тому що, бачите, Кінг починає рухатись. А от так же само, коли він от стає, він же так же само рухається, от коли от з місця. Бачите, він якби робить такий рух, і тоді бачить противник, що ви готуєте робити захват, тому що Кінг починає от так робити. А якщо ви будете його ховати от за такими рухами, то противнику буде дуже важко дізнатися, що ви там нажимаєте і який захват ви нажимаєте. Якщо ви будете рухатись туди, в праву сторону, стараємося тако і ховаємо захвати свої. Розкажу вам ще один лайфхак, який можна використовувати, коли ви використовуєте захвати. От. Ви можете нажмати Ki Charge, і із-за того, що Ki Charge прожимається, Кінг робить комбінацію. Даже не потрібно вивчати комбінації для того, ви просто можете використовувати Ki Charge. От. Сюди теж Ki Charge.
І пум-пум-пум. Просто кічарджиком. Якщо вам попадеться Кінг в рейтингу і він буде використовувати Jaguar Stance і через низ, ви можете зробити захват. Бачите, можна зробити просто захват. Пум. Все, друзі, я надіюсь, вам цей гайд трішки допоміг розібратись, хто такий Кінг. Ви тепер знаєте, як на ньому правильно грати. Стараємося грати на ньому дуже обережно, тому що у Кінга багато мінусів так же само, у нього проблема з хаями, під його ударами завжди присідають, тому стараємося робити менше захватів, старатися вибивати противника мідом і грати більше на паніші, тому що Кінг — це punish персонаж. І щоб отак і грати, вам потрібна практика, практика, практика і ще раз практика. Навчитись захвати, щоб ви розуміли, які захвати можна використовувати, які ні, де там треба, де не треба. І старайтеся робити менше захватів, будь ласка, менше захватів, тому що якщо ви будете робити багато захватів, то противник почне адаптуватись і під це буде він присідати завжди. І не використовуйте, будь ласка, от оце, тому що от оце просто блочиться. І ви розумієте, да, противнику буде, знаєте, неприємно, але це саме найгірший удар, який ви можете використовувати за кінга. Тому вчіться і грати, пробивати мідовими атаками, тому що противник Кінг дуже прикольний персонаж, на ньому дуже цікаво вчитись і все остальне. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.